Якщо ви працюєте в прямому ефірі за допомогою сервісу Google Meet, як я вже казала, можна використовувати дошку просто, відповідно, ось тут класнувши. Дивіться, коли запустився ефір, отут вже з'явився дзвінок, і можна просто класнути на кнопочку. Дошка з'явиться в ефірі. Але швидший, простіший спосіб – це натиснути три крапочки, і тут у вас вгорі є дошка. Відповідно, ви її можете створити. Це той випадок, коли ви одразу створюєте дошку паралельно з ефіром. Не завчасно, тут залежно від ваших потреб. Якщо вам потрібно її підготувати, розмістити на ній картинки, теми, ви створюєте її завчасно, потім просто нею ділитеся. Якщо вам потрібно одразу це зробити, тобто під час заняття ви там щось придумали і сказали, наприклад, вашим учням, що ой, давайте зайдемо на дошку, зараз все розберемося, розпишемо разом. У вас є така можливість. Ще раз, ви просто натискаєте три крапочки, відкриваються інші опції, натискаєте на дошку і в цьому віконечку або створюєте, або вибираєте з диска існуючу. При цьому вона не з'явиться автоматично в ефірі, але посилання на неї з'явиться в чаті. Тобто автоматично вам не потрібно його копіювати, всі учасники зустрічі побачать посилання на дошку. Залежно від того, як ви налаштували цей файл, вони зможуть перейти і або просто подивитися, або перейти і редагувати разом з вами. Тепер же ж найголовніше питання, як нам побачити цю дошку в ефірі. Крім цього випадку, що я вам розповідала, натискати на синю стрілочку, ви можете використати звичайне поширення вкладки в Meet. Тобто натискаєте на кнопочку презентації, обираєте не весь екран, вам достатньо лише вкладки. І обираєте одну з відкритих вкладок. В переліку обираєте її. Все. Тепер ваша дошка на головному екрані, її бачать ваші учні або студенти. Це дуже зручно, особливо коли ви там щось написали і коментуєте. Ви ж можете переходити і бачити, хто в ефірі, хто як реагує і так далі. Ви одночасно бачите і те, і те. Взагалі ця функція, коли ми ділимося тільки вкладкою, вона дуже зручна, як на мене, дозволяє нам керувати процесом. Да? Бо коли ви ділитеся одразу, відповідно, всі вашим екраном, то кожна ваша дія, вона на виду. А так ви спокійно перемикаєтеся і бачите лише вашу вкладку, ну і вас, якщо включена камера. Ось, ви можете писати, в цей час все буде видно. Якщо ми, наприклад, напишемо далі щось, учні це бачать.
Причому, якщо вони працюють разом з вами на дошці, вони не завжди будуть бачити все, що ви пишете. Наприклад, коли ви створюєте текст, поки ви його не допишете і не класнете десь за межами, вони його не побачать. А якщо у вас включена демонстрація, то вони будуть бачити всі ваші дії на дошці. Це зручно, це дуже допомагає вам будувати комунікацію. Отже, якщо говорити коротко, то Jamboard – це базовий, дуже функціональний інструмент. Його можна використовувати як замінник справжній дошці, якщо ви проводите повністю дистанційне заняття. Якщо ви проводите заняття змішане, тобто коли у вас половина аудиторії сидить поруч з вами, а половина в онлайні, так, і ви використовуєте ноутбук. Якщо у вас є можливість включити трансляцію на інтерактивну дошку, це прекрасний варіант. Ті, хто сидить з вами в кабінеті, вони бачать, як транслюється на дошку все, що відбувається. Це велике розширення, це великі літери, дуже гарно видно. Ті, хто, відповідно, в цей час слідкує за вами через прямий ефір, вони будуть бачити чітко вашу дошку. І одні, і інші отримують більше можливостей, ніж коли ви просто пишете на звичайній дошці і якось повертаєте ноутбук, щоб сфокусуватися. Це складно, не завжди так відбувається якісно. Ну, якщо ж у вас повністю дистанційне заняття, повторюся ще раз, це дуже непоганий варіант. Винятки можуть бути, якщо вам потрібні точні креслення, якщо ви, наприклад, працюєте з якоюсь темою зі стереометрії, якщо це математика, так, де вам потрібно не просто намалювати від руки якийсь малюночок, а дуже чітко, тоді ви берете, використовуєте якесь інше середовище, це вже можна вирішити. Але в більшості базових задач дошка впорається з цим. Зрозуміло, що є ще інші дошки, в тому числі, наприклад, в Google Meet, якщо у вас корпоративна версія, у вас буде вбудована дошка Miro. Її огляд ми, можливо, зробимо пізніше. Але Jamboard – це такий фундамент, який дуже вам може допомогти. Якщо залишаються питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях або адресуйте на сторінку в Instagram.